Ганна – еколог, яка досліджує зміни популяції нарвалів у Арктичному океані з плином часу. Вона спостерігала, що популяція втрачає 5,6% свого розміру кожні 2,8 місяця. Популяцію нарвалів можна змоделювати за допомогою функції n, яка залежить від часу t в місяцях. Коли Ганна почала дослідження, вона зафіксувала, що в Арктичному океані було 89 тисяч нарвалів. Запишіть функцію, яка моделює популяцію нарвалів через t місяців з початку дослідження Ганни. І перед тим, як розпочати реальне вирішення нашої задачі, я пропоную вам показати, що таке взагалі цей нарвал. Отже, це ось така тваринка. Це мені щось нагадує якогось морського єдинорога. Я не впевнена, наскільки це правильно казати з точки зору біології, що це єдиноріг, але по факту це така тваринка з великим рогом, і вона, власне, живе у воді, такий самець. Отже, тепер, коли ми знаємо хоча б з ким ми працюємо, і що їхня популяція зменшується, тепер ми перейдемо до задачі. Отже, нам треба змоделювати функцію для цієї популяції нарвалів. І для цього я пропоную почати, як завжди, з таблички, де у нас буде n та t. Отже, час та популяція. І почнемо ми з того, що t дорівнює нулю. Отже, якою популяція була на початку? Нам сказано, що коли Ганна почала дослідження, вона зафіксувала, що в Арктичному океані було 89 тисяч нарвалів. Отже, маємо 89 тисяч. Тепер я пропоную звернути увагу на ось це речення. Популяція втрачає 5,6% свого розміру кожні 2,8 місяці. Почнемо з першої частини. Втрачає 5,6% свого розміру. Отже, як можна втратити 5,6%? Як знайти, якою буде тоді кількість? Для цього я пропоную для початку від 100% відняти ці 5,6%. Що у нас має вийти? У нас вийде, це у нас мінус 5% вийде 95% і мінус 0,6 це у нас 94,4%. Отже, через 2,8 місяці у нас залишиться 94,4% від популяції. А як ми можемо знайти ці відсотки від популяції? Ми можемо просто кількість, нашу популяцію, помножити на 0,944. Давайте я краще запишу це зразу в табличці. Отже, тоді у нас в наступний період буде 89 тисяч Множити на 0,944. І тут важливо, що часу у нас пройшло 2,8. Отже, тут у нас буде 2,8. 2,8. Тепер перейдемо, власне, до наступного нашого місяця, точніше періоду. Ми знову ж таки втратили 5,6%. Отже, в нас лишилось 94,4%. Отже, нам знову треба помножити на 0,944. Власне, як ми робили і ось тут. І у нас вийде 89 тисяч множити на 0,944 у квадраті. І ми знову додаємо 2,8 місяці. І це у нас виходить скільки? 5,6 місяців. Ну, якщо у вас є бажання, ви можете пройти ще один такий період у 2,8 місяців. Я думаю, там уже буде зрозуміло, якою є відповідь. Ну і, власне, нас цікавить ось ця модель, власне, функція, яка моделює популяцію нарвалів через Т місяців з початку дослідження Ганни. Як ми її запишемо? Отже, у нас є n від t, n від t дорівнює. Тут у нас скрізь спільна частина – це ось ця початкова кількість 89 тисяч. 89 тисяч множити на 0,944, ця частинка є скрізь. Але тут питання, яким буде степінь. Звернемо увагу, що там, де у нас t дорівнювало нулю, степінь був нульовим. Тобто, якщо можна записати, то це буде 0,944 у нульовому степені, оскільки не нульове число в нульовому степені дорівнює одиничці. Тут, де у нас 2,8, був перший степінь, там, де 5,6, був другий. Тобто, як ми маємо дізнатися степінь, ми маємо t поділити на 2,8. Подивимось зразу, перевіривши на прикладі. Отже, коли у нас t було 2,8, ми підставляємо сюди, і в нас вийде 2,8 ділити на 2,8, тобто 1. І тут перший степінь. Коли у нас t було 5,6, ми підставляємо знову ж таки сюди. 5,6 ділити на 2,8 – це у нас 2. І тут у нас другий степінь. Отже, все правильно. Отже, саме ось ця функція моделює популяцію нарвалів через Т місяців з початку дослідження Ганни.